Може, стаканчик маєте якийсь, я б вас з задоволенням пригостив.
Ні, братан, я не п'ю.
А так і не скажеш. Печінка?
А, вгадав.
Не вгадав, а знав. Я ж Мефістофель, я все знаю. Окрім одного, любов до Паваротті чи шана таланту Гришка вас привела сюди.
Ні, це от афіша мене сюди привела. Йшов по місту, побачив тебе в гримі чорта, ну і подумав, а може, це знак?
Це точно знак, Боря.
Не поняв, братан. А звідки ти знаєш? Ви знаєте, як мене звати?
Боря, не примушуйте мене повторювати ще раз. Я ж Мефістофель, я знаю все.